Деякі із моїх знайомих з мого такого, так сказати, кругу, от кола українською буде. І он таких людей, які в Канаді прожили деякий час, ну, скажімо так, виростили дітей, тут завели, виростили років 30, скажімо так, яким зараз 60, трошки більше, вони кажуть: о, я також пробував купити хату там, в Коста-Ріки, там, в Домініканській Республіці, в Мексиці, в Панамі. Деякі купляли в Панамі, покупляли також, і в Коста-Ріки купляли. Серед мого кола, я не кажу про інших, про інші кола, я говорю про своє коло. І в Домініканській Республіці, як я купив, наприклад. І вони кажуть, а що, тут теж добре, о, тут теж ми робили, значить, працювали все життя важко, в нас є хата виплачена, буде якась пенсія, нам хватить. Я кажу, так, добре, хватить, звичайно, хватить. От, звичайно, хватить. Але, є одне але, яке заключається в тому, що в Онтаріо, в Канаді, ми маємо досить холодну довгу зиму. Я не кажу, що тут жахливий клімат. Абсолютно ні. Я не кажу, що тут дуже холодна зима. Абсолютно ні. Може бути трошки січень-лютий. Були такі зими, що було 20 градусів. Але переважно таких зими за моїх 30 років було, може, 2-3, і то давно-давним. Зараз зими дуже м'які. Я би сказав, чрезвичайно м'які. Надзвичайно м'які. Тут сніг навіть не стоїть, падає, розтає, падає, розтає. Але якщо зрівняти, що ти маєш пенсію і ти сидиш десь на півдні, в тропічній країні з тим гарним теплим кліматом. От ви уявіть собі, я бачу пенсіонерів, о Боже мій, тут навколо стільки людей, канадійців, які мають гарну пенсію. Що вони займаються? Мають великі хати. Вони кудись ходять, вони купили машини собі на старість, бімери, лінкольни здорові. От. Вони в 65 років йдуть на пенсію, потім живуть ще 80, потім вони вже забирають водійські права, бо вони вже по здоров'ю не можуть їздити. І вони продають ті автомобілі там 20-30 тисяч кілометрів, їм по 15 років тим лінкольнам, бімерам.
О, Лексусам. Ви розумієте? О, тут у нас внуки. Боже мій, зараз такі часи, що діти Бог знає де, внуки Бог знає де будуть. Як вони до вас раз на рік, два рази навідуються, то ви що думаєте, що внуки будуть частіше навідуватися, якщо діти так навідуються? Ну добре, залишимо. Це в кожного сім'я, це в кожного індивідуально. Що зимою роблять? О, ми будемо ходити на зимову рибалку. Боже, коли тобі там 70 років, яка там зимова рибалка? Я розмовляв з нашими, з Ньюфаундлена, де там рибалки вони зимою. Каже, ти що, божевільний чи що? Сидити холодно, мінус 10 там чи... От, я не кажу мінус, пальці замерзають. Та риба потрібна тобі сидіти в тому кожусі там. Каже, що це за кайф, каже, розумієш? Що тут такого гарного є? Ну, скільки з нас такого любить ту рибу? Скільки відсотків? 5%. От, що божевільні з тою рибалкою. А що тут ще? На лижах кататися. Я маю хотів сказати, що тут ще взимку робити. О, природа також гарна, надзвичайно гарна природа. Я дуже закоханий в канадійську природу, я люблю ці гранітні скали з соснами, ці озера з червоною водою, тому що багато заліза у воді, з такою красноватою, з такою, я би сказав, темно-червоною водою. Так? Або, скоріше, може, навіть коричневою водою, такі озера з такою гарною водою, так, яка набагато краща, ніж голуба така, блакитна вода, лазурева вода така в тропічних країнах. Ну, тут також є озера з голубою гарною водою. От, але переважна кількість в Онтаріо озер, вони мають темну, грязну воду. Таку темного, не грязна вона, це натуральний колір для тієї води. Але не про це. Влітку гарно, звичайно, так? Вийшов туди, сів, там на дачу поїхав, поплавав в цих озерах, покупався, що Торонто гарне місто, так? Є там багато різних проходить виставок, концертів, музеї, ресторани. Але я прошу, скільки з нас ходить по тих ресторанах, скільки з нас ходить по тих виставках і скільки з нас ходить по тих концертах? Я не про це навіть, що нам це не подобається. Скільки з нас може це собі дозволити фінансово? Ціни в Торонто дійшли до такого рубежа, що там, по-моєму, простий <laughs> пенсіонер жити не може. Там потрібно пенсію, <clears throat> яку отримують члени парламенту канадійського або великі бізнесмени. Якщо, я пробачаю, ти будеш платити fee за то condo 2000, тільки будеш платити за maintenance того condo, скільки в тебе тої пенсії залишиться? <clears throat> Якщо ти нормально працював як віслюк все життя, так? І, ну, я розумію, спонсора, там, спонсироване життя. Я не говорю про тих людей, які сиділи на welfare і і все життя там на допомозі чекали, так? Хоча теж ці часи міняються. Раніше там food bank, вони давали cereal по пачці кожному, а тепер, кажуть, вже на 4 коробку cereal а, цю пачку стандартну ділять і дають їм по чашки cereal а. Там теж вже багато таких, що в черзі стоять за безплатною їжею. Ладно, я прошу це, не дай Боже, так до цього дожити, щоб просити їсти. Я не про це говорю. Я говорю, що про те, що добре, літом ми будемо в парку гуляти, в парку знайдемо знайомих, будемо гратися там в шахмати, будемо от, взимку. Взимку. Що нам природа гарна. От я любуюсь природою, я вийшов, там мені морду надуло, так що вона аж червона, дихати не може. Без кінця вітер, дощ, сніг. Це все міняється, я вечором гуляю. Я боюся на вулицю показатися, так? Не то, що там це, я ніколи цього не любив гуляти по цьому. Далі. Що там далі ти ще робиш зимою? В хаті сидять. Вони, оці всі пенсіонери, сидять по своїх домівках. Я бачу, я знаю багатьох. І це незалежно, чи вони китайці, чи вони канадійці, чи вони іммігрували з Англії, чи з Німеччини, а чи вони з будь-якої країни Європи, чи з Латинської Америки, де клімат теплий, нам тут холодно, ми привикнути не можемо, ми все, і вони цілу зиму сидять в хаті. От. Ну, канадійці, і також більшість з них, які привикли, які емігрували сюди, в Канаду, з таким самим кліматом, або народились тут і виросли, вони також сидять взимку переважно в хатах. Ви розумієте, в чому? Я говорю це до цього. Давайте вирівняємо, зрівняємо. Зрівняємо любу тропічну, будь-яку тропічну країну в тропічному кліматі. Будь-яке gated community.
Ви виходите на вулицю, там тепло, ви розумієте? Ви виходите на вулицю взимку, там також тепло. Там може бути дощ, але ви стоїте під своїм, значить, як то сказати, на своєму ганку, на своєму, і дивитесь, любуєтесь дощом. Ви вночі вечором п'єте молоко чи пиво, дивитесь на зорі. Ви йдете на то саме море, і ви там круглий рік, 365 днів. Ви можете дивитися, як сонце сходить, як сонце заходить, порівняємо тут Канаду. Взимку, де ви бачили, коли то сонце сходить? Хто з вас бачив? І де воно заходить? Тоді як в Коста-Ріка, в Домініканській Республіці це як культ. Вони беруть свої розкладні крісла, стільці, вони всі йдуть на набережну, на пляж, там, де вони беруть, сідають на стільці, ті роблять гімнастику, ті роблять якусь медитацію, піднімають задниці доверху і дихати. Я так прошу це діло. Ну, є такі теж, особливо це жінки, вони люблять заход сонця, вони коврики стелять і вони, типу, медитують, як називається, медитація, щось таке. Будучи серйозно. І це культ у них. Вони йдуть там і дивляться всі разом на заход, п'ють своє пиво, п'ють своє молоко, хто що п'є, п'є свої віскі з ромом, хто що хоче, потім говорять, бачать один одного, йдуть назад в свою gated community, у свої там кондо, де вони купляли, чи в свої хати. От. І це загалом, і це загалом. І я тому, я про то кажу, що якщо є якась можливість подумати трошки і так стати над собою зверху і подивитись на своє життя, проаналізувати, то це не однаково, розумієте? Мати свої роки доживання в кліматі, який такий, як в Канаді. Ну, ще ми тут в Південному Онтаріо, тут ще ліпший клімат. Ще тільки ліпший може бути в Бритиш Колумбії, там, де Ванкувер. Хоча я би сказав би. Бо там цілу зиму дощ йде, і що люди розказують, то там тебе теж drive crazy, ти багато це дуже важко витримати, розумієте? Дуже важко це витримати. Такий клімат.
Як і в Британській Колумбії. Хоча деякі кажуть, що ми туди поїдемо на старість, там гарно, там тепло. Ну так тепло, там взимку мінус, плюс, плюс, плюс температура, плюс 11, плюс 15 і дощ тижнями йде. О, я багато людей, які звідти зустрічав, вони кажуть, що ми втекли звідти, бо це неможливо, я не можу жити, коли так багато дощу. То у нас тут в Онтаріо у нас ще ліпше, у нас багато сонячних днів навіть взимку. Сніг лежить, блистить на сонці, все так гарно, так, да? От. І тому я кажу, що якщо подивитися так, з вершини піднятися, все, подивитися, що ти хочеш, як ти хочеш провести своє життя, як ти хочеш. Я хочу бути на повітрі, я не люблю сидіти в хаті. Я люблю бути, ти можеш при тропічному кліматі бути назовні, бути десь поміж людьми 365 днів на тиждень. 365 днів на тиждень ти можеш ходити по пляжі туди-сюди, зранку, ввечері. 365 днів на тиждень ти можеш на дворі мати свою вечерю. 365 днів на тиждень ти можеш сидіти у своєму басейні, чи в тому ком'юніті басейні і зранку мати завтрак в басейні, пити каву там, навіть якщо дощ іде. Ти не боїшся дощу. Ну, але ти любиш так. От. 365 днів на тиждень ти можеш їхати на автомобілі куди хочеш. Ну, може шторм бути, там якийсь дощ важкий був, краще вдома посидіти. Розумієте? І тобі в морду не буде дути, в тебе руки не будуть замерзати. Розумієте? В тебе не буде такого замкнутого простіру, що тільки ти і телевізор, або телефонні дзвінки до друзів, яких стає все менше і менше, з якими все менше і менше цікаво розмовляти навіть, тому що все міняється. Ви розумієте? Міняються, так, люди міняються. Люди починають говорити такі речі, які раніше не говорили. Вони починають, зустрічаються, я вже бачу своїми, вони починають розказувати про свої болячки. Вони всі ті болячки є, але коли сидіти і цілий вечір розказувати про свої болячки, кому це цікаво? Хто з тобою захоче більше зустрічатися? Або прийти і розказувати про своїх внуків. У всіх є внуки. Прошу, ти про своїх дітей так багато не розказувала. А тут зараз у тебе появилось час, і ти без кінця розказуєш про своїх внуків. Прошу, кому з тобою цікаво?
От. Люди кажуть, що от якщо ти там дожив до 50 років, це вже все. Ти не маєш міняти ніякого місця проживання. Ти маєш так і там жити, ти маєш так і там сидіти, ти маєш там бути вже. Бо тобі вже адаптуватися до нових перемін, до нових змін буде надзвичайно важко. Ти вже, значить, все. Тобі треба там бути в тому містечку, де ти, чи в тому селі, чи в тому здоровенному місці жити, де ти жив, де тебе достало цих твоїх 50 років, ти маєш там бути. Бо вже немає сенсу ніяко переїжджати на нове місце, міняти нову роботу, шукати нових друзів, все. О, ви розумієте? І це так вони розказують, це так в книжках пишуть. Це все дурість. Треба міняти роботу, шукати ліпшу роботу, аж поки ласти не складеш. Потрібно переїжджати в нові місця кожних 5 років. Кожних 5, щоб був якийсь адреналін, щоб був якийсь стимул. Потрібно міняти роботу також кожних 5 років як максимум. 5 років ти маєш знайти нову роботу. Все, не треба сидіти на тій роботі більше. Не треба. Я знаю по собі. Я був програмістом, я був чим тільки не був. О, і автобус водив, і працював security guard, і ну, рік там чи що мене вигнали. Ну, менше 2 місяці security guard я actually був. Більше хто я не висидів більше там. І працював, і мав свій бізнес, і ремонтував хати, і сам для себе купляв хати, робив ремонти, і потім продавав, значить, і автобус шкільний воджу зараз тут, думаю, всі, але мені вже це надоїло, ви розумієте? Справа в тому, чим би ви не займалися, як би у вас воно добре не йшло, але щоб не стало потім скучно, щоб не зробило вас дурним, нездібним думати і оцінювати реалістично життя, ви маєте це залишити і маєте переступити через це і шукати другу роботу. Ну, може навіть на 90 градусів, на 180 градусів в іншій області, в іншій ерії. Розумієте? Тільки тоді у вас буде все добре. Тільки в такому разі ви будете довго жити. Розумієте? І в такому разі маєте переїхати в друге місце, продати хату, купити десь, знайти нове коло знайомих. О, людині потрібно весь час рухатися. Весь час рухатися. Не потрібно зупинятися. Все, добре, дякую, що мене слухали. Всім гарного дня.